Вітаю вас! Давайте сьогодні оглянемо очікування по ставці ФРС. Чого очікувати, яку політику веде зараз ФРС, що по відкритим позиціях на даний момент і перспективи по основним класах активів, таким як облігації, акції, ну і, звичайно, криптовалюти. Тому починаємо. Наступний перегляд ставки ФРС буде 1 листопада. На даний момент по очікуванням 86% вказує на те, що ставку підвищити не збирається. І 13% все ж таки очікує, що трішки ставку збільшить. Якщо взяти графічно подивитися, то цей показник впевненості постійно росте. Взагалі, якщо ставку цей раз не піднімуть, то є дуже велика ймовірність, що ставку вже далі не будуть піднімати, а будуть утримувати і вже дивитися на момент, коли її можна зменшити. Оскільки давайте можна поглянемо навіть далі, що вже 31 січня вже є перспектива, що ставку можуть зменшити 4,5%. Далі цей показник росте вже до 20% в березні, і навіть появляється маленька ймовірність, що у 2024 році почнуть зменшити до менше 5%. Тобто на даний момент я бачу так, що ФРС веде політику замороження ставки. Тобто вони зараз будуть її утримувати довший час, поки щось не поміняється на ринку. Економіка в США все ж таки знаходиться у сильному стані, причин до якоїсь рецесії на даний момент не видно. Фондовий ринок також, в принципі, росте. Ставка буде утримуватись, поки щось не поміняється. Тому давайте зараз розглянемо активи, на які може повпливати ставка ФРС. Фактично вона може повпливати на все, це є, як казав, це і облігації, акції, криптовалюти і опосередковано на всі інші інструменти. Тому давайте почнемо з індексу біржового. На даний момент я не очікую падіння фондового ринку. Розумні гроші не показують жодного сигналу на те, що він має упасти. У мене взагалі є позиція по upro і spxl, це є потрійні ETF на індекс S&P 500. І також технічна картина не вказує на те, що буде падіння. Як правило, кожне падіння починається із обновлення максимуму. Тобто нам треба дійти до рівня 4800 хоча б, а далі вже можна дивитися по розумним грошам, чи буде щось вказувати на можливе падіння. От давайте по прикладу по історії навіть подивимося. От 2020 рік падіння. Невеличкий перехай і падіння. Схожа ситуація була і в 2018 році. Перехай, падіння. Давайте навіть вернемося до кризи 2008 року. Така ж сама ситуація. Новий максимум, невеличкий перехай і все пішло вниз. Тобто, як правило, все починається з обновлення нового максимуму. Якщо так взяти ближче до конспірології, то це виглядає на те, що в нових покупців, які вірять в новий максимум, просто хтось розвантажує свою позицію. Тому так. Позицію, як я сказав, свою утримую. Якщо буде щось мінятися, я запишу окреме відео, і тому ви будете в курсі. Якщо взяти біткоін, то він буде вести себе повністю аналогічно. Звичайно, біткоін – це окремий клас активів, він веде свою гру, але якщо ви нанесете дані по розумним грошам на курс біткоїна, ви побачите всі повністю ті самі точки розвороту. Тобто він все одно веде себе як ризиковий актив, і загальна тенденція буде така ж сама. Тобто, коли по S&P 500 будуть якісь сигнали на вихід, по біткоїну це буде також хорошим сигналом.
Розмір падіння майбутнього, звичайно, може мінятися, але факт того, що будуть однаково грати. І ще що цікавить, це є бонди. У мене є позиція по VGLT, одна позиція, і по tmf. Дві позиції знаходяться в просадці, але я їх закривати не збираюся. Якщо взяти майбутні перспективи, то якщо ставку не будуть збільшувати, а залишиться так, як вона є, то цей інструмент може бути або боковий рух, або трошки падіння, або трошки ріст. Тобто якоїсь великої реакції не буде. А якщо буде оголошено, що ставка підвищиться, то, звичайно, цей інструмент піде вниз. А далі вже буду дивитися, як усереднитись. Тобто залежить, наскільки глибоко впаде курс активу. Тобто, якщо це буде не глибоке падіння, то змісту докуповувати не буде, оскільки осереднення буде неефективне. Якщо більш глибоке, то вже буде дивитися по діям розумних грошей, наприклад, по хеджерам, де краще буде добирати позиції. Взагалі, щодо перспектив, VGLT має потенціал 50-100% без проблем, а tmf, це потрійний ETF, тут можна очікувати від 500 до 1000%, це є реальна ціль. Але, знову ж таки, від чого залежить ціль? Тут є два моменти. Перше, це є наскільки глибоко впадуть біржові індекси, тобто чим глибше вони будуть падати, тим більше облігацій будуть рахуватися як захисний актив, і більше інвесторів туди буде вкладати гроші. І з іншої сторони, чим ФРС нижче опустить ставку, тим більше потенціал буде також росту. Тобто глибоке падіння і низька ставка забезпечать дуже високий потенціал. Причому потенціал може реалізуватися досить швидко. До речі, рецесія чи буде просто якась корекція падіння ринку, на даний момент рецесію не пахне. Технічно десь там може воно виглядає, але взагалі, якщо взяти якісь фундаментальні дані по США, то на даний момент немає якихось показників, що чітко вказує, що буде рецесія. Але ще є час і все може помінятися. Наскільки ставку може опустити ФРС, невідомо. Ми звикли останнім часом, що це біля 0 до 2%. Але чи буде так у майбутньому, також не знаємо. Оскільки це історія. Це історія найближчого десятиліття останнього. А в майбутньому, можливо, ставку дійдуть до 3 чи навіть до 4% і там зупинять. Залежно, як буде вести себе економіка США. Тому треба бути готовим і не ставити собі якісь завищені очікування. Якщо по позиціях будуть якісь зміни, я обов'язково знімлю відео і поділюсь з вами. А у вас, якщо якісь є ідеї, можливо, чи думки по цій темі, пишіть у коментарях, буду радий прочитати. Ну я дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. І до зустрічі у наступних відео.